Так, і останній у нас Sol. Тут у нас на солі. Так, зараз треба Profile Map завантажити. <clears throat> Так, на Sol була наступна ситуація. В цілому тут був даунтренд на момент останнього аналізу. І ми знаходились десь тут. І можна було очікувати, що ціна буде продовжувати зростати максимум до рівнів там сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять. Тут вже був, була позиція продавця, і це був такий основний сценарій. А на той момент підтримки, від яких можна було б відштовхуватись, були в районі, ось була зона <clears throat> сто п'ятдесят п'ять сто шістдесят, її в моменті тримав покупець. І якщо тут всередині дня були б на ретесті сетапи в лонг, то можна було б розглядати якраз в контексті цієї корекції далі сетапи в лонг. Після того можна було б очікувати поновлення. Я тут не, роз, не розмалював альтернативний шортовий сценарій, не знаю чому, але це було логічно, що якщо б ми пробивали той об'єм, який нас тримає, то це розворотний сетап. Це така сама історія, як була ось тут. Теж е, десь там ще у нас були, ну, коротше, такі ситуації ось тут. У нас е, об'єм там сформувався, і ми вийшли вниз і пішли далі. Тобто це все сетапи. Е, і тут так само відбулось, у нас пішов тест, але сам по собі тест, е, він, е, його можна, звісно, працювати як е, тест, треба ставити там стоп-лоси нормальні, і це був якраз в районі ста сорока восьми, тобто за об'єм за це, якщо ми купляємо в розрахунку, що покупець буде підтримувати цей рух, то треба за позицію покупця ставити стоп. Ну, тут його зносили разом з ось цими покупцями. Але щоб так е, сліпо не слідкувати за е, об'ємами старшого таймфрейму, у нас є можливість просто перейти всередину дня і е, де це було? Ось, напевно, це було. Тут у нас Сформувався об'єм, який е, зрушив нас вниз. Тобто всередині дня розворотний сетап, він, в принципі, був ось тут вже помітний. Ось в цей момент у нас відбувся пробій нашого об'єму. Тут навіть не дали відскоку, просто тут протиснули, сформували новий об'єм, протиснули цей рівень, і ціна пішла далі. Відповідно, це був наш на той момент ключовий продавець. Тут був імпульс, але нових позицій тут не формувалося. Е, пішла корекція, тут з'явився якийсь об'єм, він дав імпульс вниз. Тобто тепер ця зона у нас всередині дня була ключова. Ось тут щось сформувалося. Навіть була спроба рухатись вгору. В принципі, ось тут всередині дня теоретично можу, можна було сприйняти це як сетап лонговий, але тут треба дивитись на те, відповідно, де ми були. Тобто ось тут вже ми бачимо, що ціна протиснула цей об'єм. Тобто розглядати цей сетап було трохи стрьомно. Ну, навіть якщо б цей сетап брати в лонг, то ось тут вже тут стоп був би десь три з половиною відсотки, і ринок цей стоп собі б забрав. І далі у нас вже йде розвиток, навіть продовження. Ось новий продавець сформувався. І зараз ми якраз намагаємось його пробити. Дивіться, тут у нас є супротив сто сорок два сто сорок чотири. Поки ми його не пробили, ми не можемо сказати, що відбувся сетап. Дуже схоже, що покупець намагається зробити розворот. І на старшому таймфреймі це виглядає непогано. Тобто у нас тут є сильний об'єм, і якщо ми вийдемо вгору, то ось такий сценарій всередині дня він виглядає дуже непогано. Тобто, якщо ми ось прийдемо десь, умовно кажучи, сто сорок сім з половиною, може там сто сорок сім сто сорок вісім, то тоді Ось так. Тут потенціал там п'ять-сім відсотків як мінімум для цього руху є. Но тут, якщо покупець дуже агресивний, можемо і далі рухатись. Але все одно, дивіться, ось у нас тут серйозний супротив. сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят вісім, я б не розраховував на те, що його ось так легко проб'ють. Я, я думаю, що буде відбуватись скоріш щось типу такого. Тобто ми, якщо вийдемо вгору, протестуємо тут сто п'ятдесят п'ять, звідси знову у нас з'явиться продавець і поверне ціну кудись в район сто сорок три. Далі вже треба буде дивитись, тобто тут спрогнозувати далі важко. Якщо, звісно, покупець дуже сильно агресивний, то буде спроба пробивати сто п'ятдесят вісім. сто п'ятдесят вісім, але бачите, тут зона на сто п'ятдесят вісім, вона така прям досить широка. Тобто, якщо на старшому таймфреймі вся зона продавця, вона від ста шістдесяти одного, одного долара до ста п'ятдесяти чотирьох. Це все така сильна зона. Я, якщо говорити про серйозні е, розворотні моделі лонгові, то я би чекав кудись, щоб ми зайшли десь в район сто шістдесят вісім, тоді е, ретест сто п'ятдесят шість і далі вже ми можемо теоретично рухатись в район сто вісімдесят п'ять. Ось так. А поки що виглядає більше, що або ось так підемо, або будемо, ну, як мінімум, цей ретест, і далі знову підемо на штурм. Далі вже важко спрогнозувати. Тут найближчі реакції, вони ось такі, а далі будемо дивитись. Так, ну, на цей момент все. Великий обзор виявився, видався багато інформації нової. Тому до нових зустрічей. Ставте якісь там лайки, вподобайки, пишіть якийсь коментар, матюк і до зустрічі.